Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Я рада вас вітати на нашому занятті і запрошую вас усіх в подорож до зимового лісу. Білий сніг густий летів, ліс засипати хотів, та дерева не боялись і з-під снігу посміхались. Ось, малята, ми з вами і опинилися в зимовому лісі. А в лісі є багато лісових мешканців, диких лісових тварин. Ой, дітки, дивіться, хто до нас поспішає? Так, це ж лисичка. А скільки лисичок? Одна. Вірно, число один позначаємо цифрою один. Дітки, до нас з вами знову хтось поспішає. Хто це? Так це ж дикі кабани. А скільки їх? Два. Число два позначаємо цифрою два. Дітки, а зараз треба поставити знак менше або більше. Який знак ми поставимо? Лисичка одна, а кабанчиків два. Одиниця менше за двійку. Отже, ставимо знак менше. Дітки, подивіться, а хто зараз до нас поспішає? Та це ж вовки. Давайте їх порахуємо. Скільки вовків ви нарахували? Так, їх три. Число три позначаємо цифрою три. Дітки, а зараз я пропоную вам розв'язати задачу. На галявині було три вовка. Один вбіг. Скільки вовків залишилося? Давайте це запишемо прикладом. три відняти один дорівнює два. А відповідь буде така. На галявині залишилося два вовка. Дітки, а зараз треба поставити знак менше, більше або дорівнює. Як ви вважаєте, який знак треба поставити? Молодці, дітки! два і два однакові числа, тому ставимо знак дорівнює. Дітки, подивіться, а хто це радіє зустрічі з нами? Так, це білочки.
Давайте розв'яжемо задачу про білочок. Ось уважно послухайте умову. На стежині біля дерева сиділа одна білочка і їла горішок. Незабаром до неї прибігла ще одна білочка з горішком. Скільки білочок стало сидіти під деревом? Давайте це запишемо прикладом. Один додати один дорівнює. Так, вірно, два. А відповідь буде така. Під деревом стало дві білочки. А ось іще одна білочка прибігла з горішком. Скільки білочок стало разом? Давайте запишемо це прикладом. два додати один дорівнює три. Молодці, дітки. Ще одна білочка прибігла до своїх подружок. Скільки білочок стало разом? Давайте запишемо це прикладом. три додати один дорівнює чотири. Дітки, а зараз дві білочки вбігли додому по своїх справах. Скільки білочок залишилось? Давайте запишемо це прикладом. чотири відняти два дорівнює два. Молодці, дітки. Ось дві білочки доїли свої горішки і побігли шукати нові смачненькі горішки. Скільки білочок залишилось? Давайте запишемо це прикладом. два відняти два дорівнює нуль. Тобто жодної білочки не залишилось. Ой, дітки, подивіться, а хто це нас зустрічає? Так це ж лосі. Скільки їх? Давайте їх порахуємо. Вірно, їх п'ять. Число п'ять позначаємо цифрою п'ять. Було п'ять лосів. Один побіг по своїх справах. Скільки залишилось? Давайте запишемо це прикладом. п'ять відняти один дорівнює чотири. Молодці, дітки! Число чотири позначаємо цифрою чотири. Дітки, хтось налякав наших лосів, і вони розбіглися. Скільки лосів залишилося? Давайте запишемо це прикладом. чотири відняти чотири дорівнює нуль. Жодного лося не залишилось. Дітки, ми з вами потрапили на чудову галявину. Ви тільки погляньте, скільки зайчиків тут живе. Давайте їх порахуємо.
Так, вірно, їх шість. Число шість позначаємо цифрою шість. А зараз, дітки, ще одна задачка. Ось послухайте умови задачі. На галявині було шість зайчиків. Три зайчика побігло. Скільки зайчиків залишилось? Давайте запишемо це прикладом. шість відняти три дорівнює. Так, вірно, три. Молодці, діти. А відповідь у задачі буде така. На галявині залишилось три зайчики. Незабаром і ці три зайчики побігли додому. Скільки зайчиків залишилось? Давайте це запишемо прикладом. три відняти три дорівнює нуль. Молодці, дітки. Жодного зайчика не залишилось. А ось і пташки нас зустрічають. Давайте порахуємо, скільки їх. Їх сім. Число сім позначаємо цифрою сім. Було сім пташок. Три пташки полетіли. Скільки залишилось? Давайте запишемо це прикладом. сім відняти три дорівнює чотири. Молодці, малята. А ось погляньте, дітки, до чотирьох синичок прилетіло три горобця. Скільки птахів стало разом? Вірно, разом стало сім пташок. Число сім позначаємо цифрою сім. А кого більше, синичок чи горобців? Так, синичок більше, ніж горобців. А наскільки синичок більше? Так, на одну більше, ніж горобців. Молодці, діти. А скільки горобців потрібно, щоб їх стало порівну? Так, потрібен один горобчик. Дітки, а скільки зараз пташок ви бачите? Давайте їх порахуємо. Вірно, їх вісім. Число вісім позначаємо цифрою вісім. Ой, дітки, подивіться, що ж це за такі дивні пташки? Та це ж снігури. А давайте і їх порахуємо.
Молодці, їх десять. Число десять позначаємо цифрою десять. Було десять снігурів. Один полетів. Скільки снігурів залишилось? Давайте запишемо це прикладом. десять відняти один дорівнює. Так, вірно, малята, дев'ять. Залишилось дев'ять снігурів. Дітки, а зараз, будь ласка, назвіть числа від одного до десяти зліва направо. Молодці. А тепер в зворотньому порядку. Справа наліво. Ось і закінчилась наша подорож до зимового лісу. До побачення, дітки, до нових зустрічей!